Сніжок поскрипує під ногами та рипить. Легенько, невагомо пластівцями білосніжними летить, застелює периною все навкруги. Будинки, дерева, стежинки та луги. Наповнює повітря чистотою, кришталевим подихом зима. У затишку сріблом закутана природа, села та міста. Скрізь спокій, тишина. Казкова дивовижна, засніжена пора, коли приходить зимонька-зима. Радіють, тішаться дорослі та малі, з'їжджають весело на санках з гірки у дворі. На ковзанах малюють узори на катку, замерзлому, дзеркальному, блискучому ставку. Разом з сім'єю із снігу ліплять, у сніжки дружно грають, щасливо, радісно білосніжну чарівницю зустрічають.